Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі звати мене Катерина Ярова. Вітаю вас. У Дубні озброєний чоловік стріляв по людях просто на залізничному вокзалі. Неадекватному молодику перехожі спершу зробили зауваження про його некультурну поведінку, а у відповідь той наставив стартовий пістолет і просто почав стріляти. На залізничному вокзалі Дубна поліція затримала особу із пістолетом. На зауваження перехожих він відреагував радикально. Почав стріляти просто по людях. Пістолет був стартовий, нікого, на щастя, не зачепило, втім, оточуючі налякалися не на жарт.
За кілька хвилин до інциденту він справляв свої природні потреби біля одного із житлових будинків. Коли двоє чоловіків зробили йому зауваження, він дістав стартовий пістолет та почав стріляти по чоловіках.
Правоохоронці вилучили у дебошира пістолет і в кайданках доставили п'яного молодика в лікарню, щоб визначити ступінь алкогольного сп'яніння, адже він ледь тримався на ногах. Затриманий не припиняв сипати погрозами у бік правоохоронців і провокував бійку. Врешті вчепився зубами у ногу інспектору ІТТ.
Відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 296, тобто хуліганство.
Це вже не перший випадок, коли хуліган кидається на правоохоронців. Дубенські поліцейські проводять досудове розслідування за фактом вчинення молодиком опору працівникам поліції під час виконання ними службових обов'язків. Напередодні зловмисник зірвав зі старшого сержанта погони. Окрім того, раніше він був судимий за крадіжки та злочини, пов'язані із незаконним обігом наркотиків. І цього року 13 разів притягався до адміністративної відповідальності за порушення адміністративного нагляду. З десяток бойових артефактів знайшли селяни на полі. Вибухонебезпечні предмети знаходилися фактично на поверхні землі, хоч і заржавілі, але сапери кажуть, вибухнути могли у будь-який момент. Знахідка була виявлена неподалік села Обірки, це Сарненський район. Місцевий чоловік під час прогулянки помітив предмет, зовні схожий на артилерійський снаряд. За якийсь час тут були сапери, вибухотехніки. Рятувальники підтвердили, що цей снаряд калібром 122 мм знаходиться тут ще з часів Другої світової війни. Згідно порядку, майже цілий день піротехніки обстежували прилеглу територію і виявили 8 одиниць вибухівки, мінометну міну, ще один артснаряд, гранату, а також запали до неї. Рятувальники вивезли боєприпаси у безпечне місце та успішно знешкодили. Далі про аварійність. Потрійне ДТП на автодорозі Рівне-Костопіль. Водій вантажівки не зумів втримати транспортний засіб на слизькій дорозі. Його занесло у кювет. Автомобіль частково перекрив частину дороги. В той момент з іншого боку курсував Volkswagen Крафтер. Він помітив аварійну ситуацію та вчасно зупинився. Втім, авто, що рухалося позаду цього, не очікувало. Водій Дубровиці на Рено Мастером врізався у Крафтер. Пасажирки автомобіля Рено Мастер – це 37-річна Людмила із Дубровиці та її 15-річна донька Аліна отримали численні травми, зокрема закриті черепно-мозкові і забої. Швидкою допомогою їх забрали в приймальне відділення Рівненської міської лікарні. За словами очевидців, після цієї аварії на шляху з'явилися дорожники, стали посипати суміш у слизьку ділянку траси. На автодорозі Рівне-Млинів смертельна аварія. Там під колесами Ауді загинула пенсіонерка. Легковиком Ауді 100 їхав зі сторони Рівного 27-річний житель Млинова із двома пасажирами. А при роз'їзді із зустрічним транспортом Ауді наїхав на пішохода жінку. Вона йшла у попутному напрямку. Травми виявилися несумісні з життям. Вона загинула на місці. Експертиза показала, що водій за кермом був тверезий. В рамках відкритого кримінального провадження слідчі спілкуються з ним та з'ясовують об'єктивні причини ДТП. Що ж, дякую вам за увагу. Будьте пильні та уважні, аби не стати героєм нашої програми. І до зустрічі в ефірі.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.